Це газеті.
Ну, я визову по два міліцію і вас заберу.
Ми вже викликали міліцію.
Ну, викликали, хорошо, і працюйте з міліцією.
Ні, я, я вибачаюся. Е, в газеті "Чернігівщина" написано, що саме за вашим, як ви, як ви стверджуєте.
Ну так звертайтесь в газету "Чернігівщина".
Так я звертаюсь в газету "Чернігівщина". Будь ласка, у вас там там двері, у вас там офісне приміщення.
Це...
От зараз ви порушуєте закон.
Все, все, спасибо.
Мене, як кандидата в депутати, зараз приїдуть працівники правоохоронних органів.
Я... Хорошо, я теж довірена особа кандидата в депутати, все.
Якого?
Того, що й ви. Івана Івановича Куровського.
Будь ласка, покажіть. При чому тут Іван Іванович Куровський?
Я на Івана Івановича працюю.
Будь ласка, не трогайте мене, ви застосовуєтесь по відношенню до мене фізичну силу.
З Іваном, так ви...
Зараз, на даний момент.
Заберіть руки з моїх дверей. Це моє приватне помешкання.
Покажіть, будь ласка, посвідчення те, що ваші двері.
Що вам показувати?
Покажіть право власності, документи, які підтверджують.
А що я? Хто ви такі? Хто ви такі?
Я кандидат в депутати, в народні.
Їдьте в Ніжин і агітуйте.
Я приїхав.
Це ваш округ? Ви не є...
Я приїхав. Будь ласка, не застосовуйте відносно мене фізичну силу. Я вас ще раз вам наголошую.
Щас.
Я приїхав в газету "Чернігівщина" для того, щоб заключити договір.
Ну так мої, які мої проблеми?
Згідно до закону, я маю право доступу до комунального, до будь- будь-яких засобів масової інформації, будь-якої.
Правильно, ви все маєте. Я до комунального ви маєте доступ, ви навіть редактор комунального. У своїй газеті печатаєте за що.
Так. От, ви знаєте, значить ми колеги з вами. Значить, ви працівник редакції.
Я, я не працівник редакції.
Ну, ну а хто? Ну зачекайте.
Моє прізвище Голець Віталій Віталійович. Це моє приватне помешкання.
Подождіть, Віталій Віталійович, будь ласка, будь ласка, не застосовуйте відносно до мене фізичну силу на даний момент.
І мої при... мої, мої...
Не застосовуйте, давайте ми не будемо.
Ідіть, знімайте побої вже, якщо ви хочете скандал організувати, якщо у вас є якісь проблеми, ви, ви признаєтесь чесно, що я працюю на Івана Івановича Куровського.
Я не буду знімати побої. Е, я не хочу скандал, я не хочу ніякого скандала.
Хто запла...
При чому тут Іван Іванович Куровський?
ну, ваша декларація менше про доходи, чим те, що ви заплатили.
У мене декларація нормальна.
Ми Івана Івановича поважаємо, ми самі працюємо на партію регіону, так як і ви.
Я... Ми...
Показуєте ці, е, цю зйомку, яку ведете, несанкціоновано, без мого дозволу, вриваючись, ви журналіст, але журналіст не може вриватися в приватне помешкання.
Я вибачаюся, я журналіст. Я не вриваюсь ні до кого. Вислухайте мене, будь ласка. По-перше, мої декларації.
Ви, якщо ви сумніваєтесь, хто власник, ви звертаєтеся офіційно з інформаційним запитом до Б Т І, до Б Т І.
Я знаю, що у вас приватна газета. Я знаю, що у вас приватна газета.
Ні, але, але ж.
Я знаю, що ви працюєте, але ви згідно закону повинні надати мені друковану площу.
Я вам надам згідно закону друковану площу, але в мене її немає.
Я не приїхав сюди, будь ласка.
Ви зверніться в Б Т І з інформаційним запитом, вам нададуть, хто власник квартири.
Будь ласка, будь ласка. Шановний, я розумію, що ви власник квартири, але в мене є право, я прибув сюди за адресою, згідно яка вказана е, у газеті "Чернігівщина".
Ну так а я яке відношення до того?
Я, я не прибув сюди для того, щоб чинити якісь скандали, якісь провокації. Я прибув туди, щоб заключити договір, платити газеті "Чернігівщини" кошти і друкуватися.
Платіть газеті "Чернігівщина".
Так, будь ласка, будь ласка, ви закрили двері, де стоїть офісне приміщення, де стоять комп'ютери, де здійснюється верстка газети.
Я до газети "Чернігівщина" не маю жодного відношення.
Зараз ви мені перешкоджаєте. Ось уже прибула міліція. І з міліцією ми зайдемо і все перевіримо.
Хорошо, да. Де? Хто з міліції? Ви з міліції зайдете.
Зараз я викликав уже правоохоронні органи.
Да зараз ви зайдете. Хай прийде міліція, ви ж перед тим, як вриватися в чуже помешкання, ви ж
Я не вриваюсь в чуже помешкання, це офісне приміщення. Це не помешкання.
Це моя приватна квартира, а як я її облаштував, це моя особиста справа.
Вибачте, будь ласка, е, згідно, це адрес, згідно газети Чернігівщина, тут знаходиться саме газета.
Так, ну йдіть до газети "Чернігівщина", яке?
Так ми прийшли до неї, а ви нас не допускаєте. Де ваш редактор? Перед цим, ось, ось я зустрів свідка, перед цим він був тут, а знаходився.
Де міліція?
І може підтвердити.
Да, да. Три, три, то теж другий кандидат. Ви разом прізвище.
Це, це мої декларації.
Моє прізвище дуже відоме. Просто ви ж молодий ще чоловік. Скільки вам років? двадцять п'ять?
Ну, ви повинні знати, якщо ви знаєте мою декларацію, ви повинні знати, скільки мені років.
Ну, я ж не пам'ятаю. Я не...
Не, просто зараз я хочу чітко на відеокамеру зафіксувати чесність, доступність політики е, такої газети, як Чернігівщина.
Да. А ви їдьте в Деснянську правду вільну, їдьте в Деснянську правду вільну і розмістіть там.
Я, ми, я дуже, я дуже вражений, подождіть, е, будь ласка, зачекайте. Я, я дуже вражений тим, що раніше ми з цією газетою активно співпрацювали. Я гарно відношу, в мене гарні відносини з її кореспондентом Олегом Головатенком. Ця газета на певній стадії мене підтримувала, я її підтримував і допомагав, і сприяв. Але те, що
А потім мене купив Іван Щуровський, і я не можу працювати в газеті.
А те, що зараз робиться перед виборами, це просто жах. Відбувається пряме порушення закону України про вибори народних депутатів, внаслідок чого я не маю доступу, який мені забезпечений згідно до закону, до газети Чернігівщина. Я сюди прибув не влаштовувати ніякі провокації. Я прийшов сюди опублікувати певну інформацію в газеті і щоб це укласти договір на висвітлення.
Ну, позвони там, скажеш. Не? Ну, хорошо, все. Прийде міліція, ви тоді. Ви ж відзняли.
Ні-ні-ні-ні-ні, ми тут, ми тут зачекаємо. Ми зачекаємо.
Ну, ви ж. Я напишу заяву, що ви як кандидат в народні депутати вривались в моє приватне помешкання.
Да це не... Ну подивіться тут.
І, і, і тоді для вас будуть труднощі.
Ну і де я вірвався? Ну ось на відеокамеру, ось ваше приватне помешкання.
Ви, ви, ви не даєте закрити мої двері.
Я їх не відчиняв.
Ви їх відкрили, я громадянин.
Я їх не відчиняв, на камері зафіксовано. Я просто тут стою. От зараз ви, ви мене намагаєтесь якимось чином застосувати до мене фізичну силу.
Я даю.